Слава Україні, шановні друзі! Вітаємо вас на майданчику Львівського національного Львова. Челядин зараз віддає передачу вперед. Передача на дальню стійку! Порожні ворота. Авто десь сенсаційно, десь несподівано, то все вже було зроблено е, бал. Хороший Львів — це команди, які виступають в екстралізі України з футзалу і вже от-от е, готові е, наприкінці нового чемпіонату. Він е, логічно готується зі своєю командою на зборах. До відновлення пробиває зараз цей наступ від команди КІВС in.I T два. Моленда прокидує м'яча вперед. Моленда, потрібно шукати підтримку. Моленда все-таки сам пробиває. Он, ти купуєш телефон, ми садимо дерево. Тобто за екологію. М'ячем віддає передачу зараз на партнера по команді. Шумило. Шумило. Класно, подивіться, як просувається виконавець КІВС in.I T два. В інтризі він додаватиме у градусі однозначно перехоплення. Челядин віддає передачу приховану. Ворона! Зараз пояснює своїм підопічним, як потрібно діяти. Ну тут е, можна е, Назарія Станкевича на е, стояннях, якщо команда знаходить конект зі своїм наставником. Челядин віддає передачу зараз на Ворону. Ворона вже чатував. Ворона тут е, немов крук уже, так, перебував, пробиває зараз. Шумило. Шумило на ударній позиції пробиває. Шановні друзі, продовжуємо ми з вами спостерігати за матчем. КІВС in.I T два зустрічається із командою «Подорожник». На перехопленні зараз зіграв Ворона. Ворона виходить віч-навіч, пробиває Ворона. У цій ситуації не влучає для запасних його колега по амплуа Назарій Кравчук під першим номером. Польові виконавці. Сьогодні виступає номер перший голкіпер Назар Вістак. Зараз атакують юні айтівці! Пробиває. Не забив Дацько. Не брати собі е, це до голови. Е, не акцентувати на цьому так от особливо. Темна конячка завтра із електрокоником зустрінеться. І таке от е, кінське дербі, якщо можна так е, назвати. Команда, яка перебуває на восьмій позиції, має на один, на один матч у запасі. І зараз що пробиває ви? Можна було б е, так навіть е, окремий турнір створювати між, <laughs> між цими такими. Кузик. Передача вперед, Дацько. Дацько зараз віддає хороший пас на Шпака. Шпак пробиває у дальній кут воріт. Вітально, скажімо так. Ну, я думаю, арбітри його точно не пошкодують. Моленда. Моленда пробиває зараз. Зіграли в нічию два два. Там взагалі була драма, там взагалі було дуже багато емоцій. Напевно, найбільш емоційний поєдинок. Пробиває Звольський зараз. Суперники відзначаються за секунду до фінальної сирени. Насправді це просто щось неймовірне. І зараз невдало. Шпак.
Ворона. Ворона пробиває Хунти. Дякуємо вам за те, що переглянули разом із нами це протистояння. Чекаємо коментарів від представників обох команд.